Чим Свидовець такий унікальний? На Свидовці ви можете побачити рослини, які не побачите більше ніде в Україні.
Вероніка aphylla поза Свидівцем більше ніде не росте. Тільки на, тут росте такий вид, як Gentiana nivalis, тирлич сніговий, який зустрічається на Близниці. Тільки на вершині Близниці, під вершиною зустрічається такий вид, як салікс, верба альпійська, Salix alpina, який більше ніде не росте. Ну і дуже важливо вказати, що тут є локус класікус, тобто місце першого описання багатьох ендемічних видів, таких, наприклад, як Phyteuma wagneri, яка описана з цих місцевостей, і поза східними Карпатами ніде не зустрічається, а вперше була вона, власне, описана на, на Свидівці. Ломикамінь Saxifraga androsacea, яка теж буквально кілька особин, можливо, зафіксовано, які поза Свидівцем більше ніде не зустрічається. Тут кілька років тому був знайдений локалітет такої достатньо рідкісної рослини для Карпат українських та й України, як Sedum atratum. Це єдине місце в Україні, де знайдений цей вид. Астрагал крайний, який зустрічається тільки на скелях Свидівця, ну і трошки є на Нянєсці, але загалом достатньо рідкісних. Ну, це пов'язано насамперед з великим різноманіттям природних умов Свидовця, з геологічною будовою, з наявністю виходів карбонатних порід, бо на виходах карбонатних порід завжди появляється специфічна флора, специфічна рослинність, тобто специфічні види рослин, приурочені, власне, до таких субстратів. На жаль, карбонатовмісних субстратів в українських Карпатах небагато. У нас ці місцевості рідкісні, і тому, і відповідно, флора і рослинність теж є достатньо рідкісною. Ну і, власне, на Свидовці якраз спостерігаються такі виходи цих карбонатовмісних порід і приурочені до них види. І, власне, тому, де особливо багато таких виходів і де є скелі, появляються так звані гарячі точки, готспот, точки різноманіття, де концентрується багато видів, в тому числі і дуже багато рідкісних. Ну і чимало видів, які зустрічаються на таких місцях на Свидівці, більше ніде в Україні поза цим локалітетом не зустрічаються. Тому Свидовець, безперечно, щодо збереження біорізноманіття має виняткове значення не тільки для регіонального рівня, тобто карпатського, загальноукраїнського рівня загалом.
Але сьогодні триває боротьба за захист Свидовця від забудови його мегакурортом. І від результатів цієї боротьби залежить, чи вдасться нам зберегти ці унікальні рослини.